Усім привіт! Ми вокальний шоу-балет «Сни під температурою
40». А перед тим, як ви побачите наш вокальний балет, нам необхідно провести з вами невеличкий інтерактив.
Так, це пісня, і назву якої вам потрібно буде вгадати.
Але для цього ми зачитаємо вам реальні коментарі під відео з YouTube для цієї пісні.
Так, я вже починаю трошечки хвилюватися, вже голос так бринить трошки. <laughs> Не так, як ми тренувались. Ох. Тому, хто вгадає назву пісні, ми подаруємо дещо. Це річ, яка необхідна саме тут, в Синевірській поляні. Але ми просимо, щоб ви не викрикували до того моменту, як ми дочитаємо коментарі. Добре? Дякую.
Увага! Перший коментар. Мій 9-місячний син обожнює цю пісню. Стоїть у манежі і жопкою трясе. А ще, коли плаче, варто наспівати або включити, то він заспокоюється.
Наступний коментар. Цей коментар я присвячую тобі. І я думаю, ти зрозумієш, чому, але потім хочу дізнатися, чи ти вгадала, чому чи ні. Дівчата, я вчителька. Мої дівчатка закінчили перший клас і вимагають цю пісню. Потрібно переосмислення, йти вперед. Цю пісню слухають мами, тож і ми включаємо. Йдемо вперед з майбутнім поколінням. І що ти думаєш?
Я думаю, Наталя, що треба йти вперед. Отже, другий коментар. Эту песню моя девушка включила в первый день, когда мы заехали в съемную квартиру. Прожили, к сожалению, всего месяц. Но это было классно и тепло.
Охуєнно. Наступний коментар. Дякую за таку пісню. Кстати, Юля вихватила самі класні коментарі, тому в мене що вже лишилось. Дякую за таку пісню, яку я співаю своєму чоловікові. І він, навіть якщо злий на щось, починає сміхатись. Дівчата, візьміть собі на вооруження.
Ця пісня мені до вподоби. Думаю, буде дивно бачити мужчину, котрий в авто кайфує під цю пісню, підспівуючи.
А я знайшла контраргумент мужчини на цей коментар. Тільки вчора шукав цю пісню в машину і засмутився, що не знайшов. Суперхіт. Ви молодець.
О, ну що, вгадуємо?
Які у вас версії?
Барабана немає, але ти можеш назвати свою версію.
Пісня українською?
Так, українською.
Щось із Дорофєєвої.
Ні.
Вовчиця.
Ні.
Смарагдове небо.
Ні.
Група Нікіта.
Ні.
Да. Юра.
Це про мене чи це пісня? <laughs> Ні. Да, це я чи про пісню? Ні.
Ну давай по підказку.
Давайте підказку.
Червона рута.
Ні.
Ну коментарі ти чула, ну ёб твою мать.
Ну я бачила, я бачила.
Давай. Підказка номер 1. Як ви гадаєте, яку пісню ми могли б присвятити своєму улюбленому тренеру, якби ми присвячували її йому?
Це
Да. Є! Хто перший?
Я!
Хто ти?
Я закричала першим коментарем. Ти повернулася і все.
Ага, і як вона називається? А ну повтори.
Там, де співає цей мужчина.
Ну ладно, <laughs> ти пройшла перевірку. Спонсором подарунку є Олеся Ященка. Оплески Олесі!
Чи ні? Олеся, ти нас знімаєш, звичайно, але покажи, будь ласка, що це за подарунок.
Зараз, у мене в рукаві.
Ага, виходь до нас на сцену. Олеся – це наша улюблена подружка, тому ми хотіли запросити її на сцену, щоб їй поаплодували. Вона, до речі, терапевт. І дуже...
Тренер, ти сказала?
Ну і тренер теж, і супервізор, і все на світі, але зараз вона терапевт. Так, а це Маша, і вона виграла. Ура! І цей подарунок, Олеся.
А таксіл?
Є! Посвящається всім, хто ригав!
У мене завтра день народження, ну от у мене вже є подарунок.
Ура! Тільки не ригай, будь ласка, це оберіг від блювоти.
І атаксіл.
Є! Дякую, Олеся, дякую. І улюблений тренер.
Улюблений тренер.
І вам дякую. І включіть, будь ласка, нам мінус. Музику. Да, є плюси і мінуси, але ми будемо показувати мінуси. Дорівнює, да. Плюс на мінус дає мінус. Отаке, знаєш? А можна заново? Я ж, тільки спочатку, тому що... Дякую!
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався.
А ти прийшов в моє життя, щоби ти мною милувався.
Загадала собі сон, щоби два серця в унісон.
Билися разом, навіть коли Армагеддон.
О, як тебе чекала кожен день, відчути ніжність твоїх найтепліших долонь.
Ти Богом даний був мені серед людей, потрапила у твій полон.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, той найкрасивіший
Романтичний початок.
Ой, матінко, пробач,
Твоя донька пропала.
за добрі очі, за щирою душу його покохала. Дякую! Юля, дякую тобі за дует.
Будь ласка.
Люблю тебе, моя курочка.
Ладно, я тебе люблю. Пішли.